Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття з грамоти чарівну країну звуків і букв. І на початку нашого заняття пропоную пограти в гру «Підбери будиночок». Давайте з вами згадаємо, які є звуки в українській мові. Так, голосні і приголосні. Назвіть голосні звуки. А, О, У, И, І, Е. Дуже добре. Дітки, а як вони позначаються на звуковій схемі? Кружечком, так. А які є приголосні звуки? Тверді і м'які. Як ми позначаємо тверді приголосні звуки у звуковій схемі? Однією рисочкою. А м'які приголосні звуки? Так, двома рисочками. Дуже добре. Хлопчики і дівчатка, зверніть увагу на позначки на будиночках. Назвіть зображені предмети, зупиніть відео і самостійно визначте перший звук у словах, який він – голосний, твердий приголосний чи м'який приголосний. Знайдіть будиночок для кожного предмета відповідно до першого звука у слові. Перевірте себе. Дітки, сьогодні ми ознайомимось з новим звуком і дізнаємось, яким символом, літерою він позначається на письмі. Послухайте віршик і скажіть, який звук найчастіше зустрічається у ньому. Чапля чистить черевички, чаплі хочеться водички. Який звук? Так, звук Ч. Давайте разом його вимовимо. Ч, Ч, Ч. Чи можемо ми заспівати цей звук? Не виходить? Ні, не можемо. При його вимові повітря зустрічає перешкоду, язичок, так? Тому цей звук називається приголосним. У звуковій схемі позначаємо однією рискою. Дітки, пограємо в гру «Спіймай звук». Я буду називати слова, а ви, коли почуєте слова зі звуком «ч», плескайте в долоні. Чайка, береза, дівчинка, огірок, чайник, вовк, мавпа, сонечко, хліб, слон, ручка.
Хлопчики і дівчатка, розгляньте і назвіть птахів. Давайте визначимо місце звука Ч у словах і з'єднаємо стрілочкою з відповідною схемою. Перше слово качка. Качка. Де ми чуємо звук Ч у цьому слові? Так, у середині слова. Наступне слово пугач. Пугач. Де ми вимовляємо звук Ч у цьому слові? Так, у кінці слова. Наступне слово чайка. Чайка. Де ми чуємо звук Ч? Так, на початку слова. Молодці. І остання пташка синичка. Синичка. Де ми чуємо звук Ч? Так, у середині слова. Дуже добре. Малята. Звук Ч завжди вимовляється твердо. Перед звуком І він тільки пом'якшується. Наприклад, давайте зробимо звуковий аналіз слова очі. Який перший звук ми чуємо? Звук О. Це голосний звук, позначаємо кружечком. Наступний звук очі. Ч, Ч. Це, дітки, пом'якшений приголосний звук, позначаємо двома рисками. Очі, І, звук І, який пом'якшує попередній приголосний Ч. Позначаємо його кружечком. Твердий і пом'якшений звуки Ч, Ч на письмі позначаються літерами Ч. Розгляньте і запам'ятайте велику і малу букви Ч. На що ж схожа буква Ч? Буква Ч немов стілець, догори ногами ніжки. Навіть з цифрою чотири буква схожа трішки. Дітки, навчимося друкувати літеру Ч. Ставимо олівець у кутку клітинки і ведемо пряму вертикальну лінію довжиною в одну клітинку. Далі друкуємо пряму вертикальну лінію довжиною у дві клітинки. З'єднуємо першу і другу лінії. Ось і вийшла літера Ч. Пропоную виконати звуковий аналіз слів річка і човен, записати слова літерами. Перше слово річка. Який перший звук ми чуємо у цьому слові? Звук Р. Це м'який приголосний, позначаємо двома рисками.
І, рі, і голосний позначаємо кружечком. Річ, ч. Твердий приголосний позначаємо однією рискою. Річ, ка, к. Твердий приголосний позначаємо однією рискою. Річка, а, голосний позначаємо кружечком. Тепер надрукуємо слово річка. Визначимо, скільки складів у цьому слові. Річка. У слові річка два склади. Перший склад річ. Ми чуємо р і ч. Друкуємо відповідні літери Р і Ч. Наступний склад К. Ми чуємо звуки К, А. Друкуємо відповідні літери К, А. Читаємо річ, К. Наступне слово човен. Перший звук Ч – це твердий приголосний, позначаємо однією рискою. Чо, О, голосний, позначаємо кружечком. Човен, В, В, твердий приголосний, позначаємо однією рискою. Чове, Е, голосний, позначаємо кружечком. Човен, Н, твердий приголосний, позначаємо однією рискою. Дітки, самостійно надрукуйте слово човен. Перевірте себе. Почитаємо. Ач, оч, уч, іч, еч, ич, ча, чо, чу, чі, че, чи.
Піч, ніч, річ, меч, час, чан, чуб, чек, річка, нічка. Дітки, сьогодні ми з вами ознайомились зі звуком Ч та дізнались, якою літерою він позначається на письмі. Вдома пропоную виконати завдання та повправлятись у читанні з вивченими вже літерами. До побачення!